Так, добрий всім вечір. Купив я собі чергову цяцьку. Нарешті розжився оприскувачем. Ще навіть його не склав. Тут половинка, там половинка. На шістсот літрів. Завтра буду збирати. Включуся, покажу. Все по зборці. Поки що. От тільки сьогодні привіз його, скинув. Будемо кропити сою, також включуся, покажу, як працює. Так, поки що якось так. Завтра будемо збирати. Буду знімати. Так. Зібрав я оприскувача. Все. Можна буде через пару деньочків чіпляти його і пробувати, як він пирскає. Коротше, ну я не знаю, тут є смисл щось багато розказувати про нього. Простий польський оприскувач, нічого, нічого особливого. Обичні форсуночки, форсуночки. Попробуємо на другий рік поміняти. Я, звісно, навіть не, не пробував, як ці пирскають, ну коротше, ну, як обичні польські. Тобто не польські, а китайські, певне, більше всього. Так, ну якось так. Все попідключав. Все, що має бути підключено, все підключено. Як я вже й казав, даний, ой, даний оприскувач має шістсот літрів і штанги мають чотирнадцять метрів. чотирнадцять метрів штанги. Заявлена фірма Wirax. Ну, може і Wirax, може і не Wirax, може просто лейба Wirax.
Так.
Мені помощник допомагає мій знімати, розказує, ходить збоку.
Так, що, що? Ну, шланги, на що шлангів? Шланги стандар, стандартні, форсунки теж стандартні. Шланги два-три сезони треба міняти, якщо акуратно ними користуватися. Якщо не акуратно, то сезон,
Ой, я ти є.
якщо не дивитися за ними.
Правильно.
Ой, насос. Насос не знаю, насос певне обичний.
Такий, такий. Що там кудись?
Літраж шістсот літрів. Даний оприскувач мені обійшовся двадцять сім, двадцять сім тисяч. Манометр, переключателі, змішування. Це, походу, це е, подача на форсунки, випуск. Це закриті форсунки, відкриті форсунки. Коротше, коротше, все, все,
Закрунки? Закрунки є.
все по стандартному, нічого, нічого так, нічого нового.
Это, это закрунки є?
Да.
Какая здорово.
Треба буде, треба буде попідтягувати крила, щоб нормально трималися.
Вот.
Ах, так, тут сіточка.
Ой,
О, є ємність для бачок для миття рук. Також треба буде ці попідтягувати.
Тато, давай не я достану.
Ну, поки що якось так. Зараз продовжимо далі. Так, я думаю, все.
Так, я... Алло.
<laughs>
Так, я вернусь.
Я думаю, все.
Я думаю.
На цьому можна завершувати дане відео по оприскувачу. Ну що, по ньому більш нема в смислі, що розказувати. Буде відео коротеньке, та й буде коротеньке. Далі будемо пирскати сою. Соя вже от доходить. Вже починається, починається фаза, фаза цвітіння. От. Вже можна буде починати її обробляти бором. Так що буду, буду цей, буду вчіплю, буду, буду пирскати по сої. Включу, покажу, як він працює. А так зараз на даний момент я думаю, що я розказав по ньому все, що, все, що міг розказати. Та й особливо, особливо по ньому нема що розказувати.
Смотрите, вот она.
Так.
Там бобсия.
Ну що ж, підписуємось на канал, ставимо лайки. А я буду для вас продовжувати старатися. Щось, щось показувати, щось розказувати. Якось так. Мій,
Там пини пипи.
мій годувальник стоїть.
Лимончику.
Ну все добре.